Що ще тут? І начебто іде ось ця якась жага, ідуть якісь обговорення, розмови, що да, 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 да. Але всередині сидить такий цікавий блок, який в результаті призводить до того, що, м'яко кажучи, вдень або так людина собі просто створює ось цю всю маску десь на роботі, чи з колегами, чи просто в вирішенні якихось таких битових питаннях, вдіває собі маску, що хі-хі-ха-ха, я щирий, я відвертий, я з вами, але по факту всередині сидить і лякається дуже багато тривожних думок, дуже багато якогось такого непорозуміння і страхів. Я вже не вірю ні в що, мені вже взагалі нічого не потрібно. Я вже настільки розчарувалася в цьому.